До Тебе, Боже. Алілуя, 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 алілуя. Я воскресіння і життя, кожен, хто в мене вірує, не вмре повіки. Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Ісус, несучи для себе хрест, вийшов він на місце, зване Череп, по-єврейському Голгота, де його і розіп'яли. А з ним двох інших, по одному ж з кожного боку, Ісуса ж самого посередині. А при хресті Ісусовім стояли його мати, сестра його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його ж він любив, мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді й до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тієї хвилини учень взяв її до себе. А потому Ісус, знавши, що все вже довершилося, щоби здійснилось Писання, промовив: «Спраглий я». Стояла ж посудина, сповнена оцтом, от і подали йому до уст настромлену на тростину губку, просякнуту оцтом. І, скуштувавши оцту, вимовив Ісус: «Звершилось», і, схиливши голову, віддав духа. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, кохана родино нашого пана Петра, дорогий наш Валентин з родиною, дорогі любі в Христі, парафіяни, присутня мама тут, улюблені Божі діточки. Два уривки Святого Писання, які ми читаємо на сьогоднішній Божій службі похоронній. Святий Павло, апостол до римлян, в 6 главі, в 6 розділі пише: хто охрестився для Христа, охрестився Його смертю. Але це не є завершення, тому що кожен, навіть вмерши, буде жити з ним. І це є програма нашого християнського життя. Очевидно, ми завжди, будучи на похоронах, маємо таке трохи серце стривожене, не для того, що смерть є страшна, не для того, що вона часом є болісна, страждаюча, не для того, що вона розриває рідних один від одного, а для того, що це є дуже відповідальний момент в нашому житті, так як народження наше, так само повернення до Бога, до вічності, хоча ми день народження розуміємо прекрасно, бо ми бачимо людину, живемо з цією дитиною, вона зростає, ми щось можемо зробити для її виховання, для її розвитку. Але коли людина повертається до Бога, коли людина відходить з цього світу, ми якби втрачаємо над нею вже яку-небудь владу, яку-небудь можливість. Але залишається молитва, тому що вона йде поза границі смерті, поза границі гробу, вона сягає далі, так як наші померлі, які відходять, це тільки їхнє тіло спочиває на цвинтарі, а вони самі є з Богом. І це є дуже важливо, щоб ми це зрозуміли. Така є правда про нас, така є правда про кожну людину. Всі, хто народився, всі, кому Бог дав дар життя, всім дав дар вічності. Ніколи Бог не відмовляє заднім числом якби свого документу. І це є дуже важливе. І кожен з нас має перейти цей поріг смерті. І ми маємо жити так на цьому світі, що коли вже закінчаться наші кроки, перестанемо вже йти, то щоб наші сліди далі про нас говорили як свідоцтво нашої віри. Так як ми, коли народжувались, дитина плаче, всі радіють, бо є нова людина. На похороні всі плачуть, бо відходить рідна людина, але ми повинні радіти в момент смерті, коли ми знаємо, що ми йдемо до Бога. Ось така є різниця між народженням і вмиранням. І якщо би ми не були хрещені Христом і Його смертю, Ми би мусили постійно жити в цій смерті. Якщо ми перейшли її так, як Ісус Христос, ми маємо це пережити, ми маємо це перейти. Нам потрібно теж і людська, і Божа підтримка, але дуже важливо є те, що ми знаємо, так як наші батьки раніше від нас прийшли на цей світ, раніше відходять, щоб нас пізніше в небі зустріти. І це є такий порядок речей. І ми з цим маємо змиритись і маємо знати, що Бог, який приходить за нашими рідними, Він, хоча в Біблії написано, що не раз прийде як злодій несподівано, але Бог не приходить красти від нас, батьків наших. Він приходить забрати своїх дітей. Бо кожен, хто би мав там 80, 90, 100 років, кожен є Божою дитиною. І Господь приходить, щоб забрати цю дитину до себе. І дуже би прикро було, коли б ми сказали, що ми не відпустимо. Нам важко, ми привикли, ми прив'язані, ми багато завдячуємо нашим рідним, але ми маємо відпустити їх, тому що це діти Божі. І тому ми сьогодні в такий навіть, скажу, урочистий спосіб, бо мати похорон в костьолі зі священником, з молитвою віруючих, мати цілий обряд похорону, це з одної сторони треба собі заслужити, а з другої сторони мати таку ситуацію, де багато людей не може цього пережити, де багато людей не має такої можливості, бо десь пропадають, бо десь їх немає, бо немає тіла їхнього, бо немає рідних. Але бути в середовищі своєї родини, своєї парафії, свого села, своїх друзів, знайомих, це є теж щаслива смерть. На таке потрібно заслужити, і про таку смерть нам ще тут, мандруючим на землі, потрібно Бога просити. І так як сьогодні євангелист Йоанн, 19 розділ Євангелія від Йоанна, ми читаємо, що Ісус, коли мав бути розіп'ятий, біля нього перед смертю були найближчі люди. І завжди найближчі люди є в найтруднішу ситуацію. І, можливо, сьогодні це розп'яття для нашого пана Петра, власне, є такою Голгофою, де він переходить цей момент смерті, але є потрібна підтримка. Навіть зі сторони, коли йому подавали Ісусові цю губку намочену в оцті, бо це знеболювало в тоді людей, то він відмовився, бо бачив, що його люблячі серця більше його підтримують. І це є дуже важливо, щоб ми завжди мали цю присутність наших рідних.
Ця Голгофа сьогодні нас вчить також того, щоб ми на похороні не забули відразу про нашого рідного, наприклад, батька. Але щоб ми пам'ятали, молились за нього, дякували Богу, провідували місце поховання, гріб, тому що це теж виховує нас, це теж дає нам можливість пережити цей момент такої розлуки. Але це теж дає нам задуматись, що ми сьогодні хочемо подумати над своїм життям і подумати настільки, щоб з цим життям насправді щось зробити. І так просто можна сказати, треба жити в такий спосіб, щоб священник не мусив обманювати, бути якимось, так скажемо, гарно брехуном на нашому похороні, що так, ця людина була дуже добра, так далі, так далі. Але щоб ми з Богом мали цей зв'язок, цю єдність, щоб священник міг щиро сказати, що ця людина є в Божих руках. І сьогодні, так як на кожному похороні, це є урок нашого життя, це є урок нашого вмирання і це є урок нашого переходу до неба. Чи я сьогодні є готовий подивитися Богові в очі? Чи я сьогодні можу собі теж заслужити на такий похорон, де буде молитва, де буде храм Божий, де буде священник з обрядом церкви. І це є дуже важливо. Сьогодні кожен з нас має задуматись над тим, що смерть – це не є щось проти нас, а смерть – це є допомога, яка потрібна нам, щоб ми вернулись до неба. Так як одна мудра людина сказала, що ми маємо дуже багато прав в своєму житті, обов'язків і прав, але кожен має право на смерть. Кожен. І потрібно, власне, жити так, щоб за життя не бути вже мертвим трупом, але щоб жити в такий спосіб, що навіть після смерті ми ще живемо. Живемо в молитві наших рідних, живемо в молитві костьола, де за нас моляться, живемо в молитві наших друзів, живемо в розповідях, не в обсудах, але в розповідях наших сусідів, друзів, близьких. І ми ще живемо, тому що пізніше на цій пам'яті виховується теж наступне покоління. Я, наприклад, особисто скажу свідоцтво, що дуже вдячний бабусі, мамусі своїй, котрі з маличку мені розповідали про моїх бабців, прабабців, про нашу родину. І цих пару поколінь, звісно, я їх вже не знаю, не пам'ятаю, навіть не пам'ятаю вже зараз на даний момент батька, який помер, коли мені було 2,5 роки. Але в цих розмовах я завжди знав, що ці люди були, про них розповідали. І так розповідали, що я навіть якби був художником, то міг би їх намалювати не бачучи їхнього лиця. Ось це є дуже важливо, щоб розповідати про своє життя, розповідати про своє дитинство, розповідати про своїх батьків, дідуся, бабусю, тому що тоді діти, онуки, вони виховуються на цих розповідях, вони знають, що ці люди були дуже важливі для нас. І тому це є важливе, так як сьогодні ми бачимо на прикладі Костьола, Церкви Христової, наскільки люди віруючі розповідають про Ісуса Христа, що пройшло понад 2000 років, і сьогодні Ісус насправді живий, і про Нього знають, і ним живуть, і до Нього кожен старається прийти. Тому, любі в Христі, сьогодні, якби прощаючись з нашим братом Петром, хочемо насправді собі сказати, що хрест терпіння, яке дуже часто є трудне для нас, але воно нас ставить в центр, так як Ісуса між розбійниками на Голгофі, так само, коли людина страждає, коли людина, наприклад, потребуюча, потребує підтримки других людей, вона становиться в центрі уваги, так як в сім'ї, навіть якщо є багато дітей, якась дитина захворіє, вона є в центрі уваги батьків. Тому сьогодні, дорогі в Христі, теж хочемо сказати, так як пан Петро, він теж страдав, теж хворів, всі люди про це знали, все село розуміло цю ситуацію. І так як він, будучи в центрі якоїсь уваги нашої, міг сьогодні через нашу молитву бути в центрі уваги Бога, щоб міг осягнути небо, і про це сьогодні спільно Бога просімо. Амінь. Христос народився.